Вітаю! Давайте сьогодні з вами дуже коротко поворожимо на таку тему. От, скажімо, була у вас якась ситуація, і якась людина з вами вчинила так, як ви не очікували, як, на вашу думку, ви цього не заслуговуєте. Ну, наприклад, ви думали, що людина дуже добре до вас відноситься, а в якийсь момент вона вам нагрубіянила чи підставила там по роботі, так? Або ви думали, що ви подобаєтесь цьому чоловіку, а в якийсь момент він вам сказав щось дуже неприємне, що вас образило як жінку. Або, скажімо, ви якійсь людині там привітали з днем народження, а вас на це день народження не запросили, а інших там людей запросили, але лише не вас. Тобто, от якась стала ситуація, тобто з вами вчинили так, якась людина з вами вчинила так, як ви цього не очікували. І вам від того стало боляче. От, якщо у вас така ситуація була, на жаль, то тоді це відео для вас. Я буду ворожити на рунах. Дуже коротко, однією руною. Ну, можливо, там буду ще доповнювати, я подивлюся. Руни дуже категоричні в таких справах, і вони часто, ну, вони говорять так, як є. Так? Інколи ми можемо щось не знати, ми можемо просто сприймати так, це якось негативно, а насправді за цим стоїть щось інше. Ну, давайте спробуємо розібратися. Отже, чому людина з вами так вчинила? Чому якась людина з вами вчинила так, як ви цього не заслуговуєте, на вашу думку? Я вам запропоную три варіанти. Тобто ви можете три варіанти – це як три ситуації. Або з однією тою самою людиною, так, якщо там було кілька таких ситуацій, або там з різними людьми. Ну, один варіант – це одна ситуація, тому ви можете загадати до трьох ситуацій. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Я нагадую, що тайм-коди всі є в описі до цього відео, ну, взагалі до всіх моїх відео є тайм-коди, тому, будь ласка, дивіться. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Визначайтесь. Добре, я починаю. Перший варіант. Отже, чому людина з вами так вчинила? Ну, хочеться сказати, що вона таки намірювалася вчинити. Тобто це було, ну, як вам сказати, це не випадковість. Тобто, якщо людина щось зробила, то вона, ну, вона, а чому саме? В чому причина?
Ну, ви щось, ну, знаєте, дивіться, там є якісь приховані мотиви. І ці приховані мотиви пов'язані з якимось партнерством чи з якимось подружжям. Якщо якийсь чоловік, якщо ви знаєте, що у чоловіка є стосунки, або він одружений, то саме так він з вами вчинив, тому що він одружений. Можливо, ви є якоюсь дуже звабливою жінкою для нього, та? І він так вчинив, щоб якось відрізати. Ну, тут, розумієте, по перт перевернуті, там є якісь приховані мотиви. І це щось таке, що ви не бачите, і те, що не ваше. І якісь є, якщо тут мова йде не про особисту ситуацію, не про особисті стосунки, то щось в грошах, то так само, там є якісь приховані. Тобто людина, знаєте, по руні Райду я не можу сказати, що людина навмисно хотіла вам зробити зло, але вона якби змушена була це зробити, так вчинити, тому що є якесь інше партнерство. А для вас, ну, ви можете сказати, ну то що, якщо є якесь інше партнерство, там, або якщо, можливо, чоловік одружений, або якщо це якась ситуація, яка з бізнесом пов'язана, ну то що, що є інші партнери, то хіба так можна зі мною? Можна ж було по-іншому, ну ви розумієте, чужа душа потьомки. І от в душі у цій людині є щось таке, що ви не бачите, що вам не покажуть. А давайте, як насправді ця людина до вас відноситься, от насправді. Вона від вас захищається і вона хоче, наче як викреслити вас із свого. Вона не хоче, щоб ви були дуже близькі для неї. Вона не хоче з вами дружніх стосунків, особистих стосунків, якихось бізнес-стосунків близьких. Вона від вас захищається. Знаєте, що я вам хочу сказати? Дивіться. Тримайтесь від цієї, от зробіть висновки, оця ситуація у вас була, зробіть висновки. Не нав'язуйте людині свої якісь, свою дружбу, свої почуття, свої якісь пропозиції по партнерству робочому. Ну, нічого не потрібно їй нав'язувати, тому що там щось є таке приховане в душі, що змушує цю людину від вас, ну, якби закриватися. Ви не потрібні цій людині.
Не тому, що ви поганий чи поганий, чи погана, недостойні, а тому, що там є якісь особисті обставини, ну це просто не ваше, відійдіть. Ви просто зробіть висновки і відійдіть. Хочу ще пораду для вас взяти. Ви знаєте що? От живіть з відкритим серцем. Я хочу вам сказати по руні Кану отак от, що будьте відкритими до світу. Ваші люди до вас притягнуться, але не потрібно якісь марні сподівання навішувати на інших людей. Спостерігайте, якщо ви проявляєте свою доброзичливість до якоїсь людини, або якісь, ну, в будь-якому форматі, да, доброзичливість, то, можливо, людина вам подобається, чи, можливо, ви хочете дружити, чи, можливо, ви хочете співпрацювати в фінансовому плані. То якщо ви проявляєте, спостерігайте. Тому і завжди знайте, що людина може вам відповісти взаємністю, а може не відповісти. І якщо вам людина не відповідає взаємністю, вам це причиняє біль. Інколи це може бути не тому, що ви погана людина, ні в якому разі. Ви самі знаєте, що ви нормальна людина, ви хороша, ви достойна. Але там може бути щось потаємне. Це, розумієте, це не ваша вже проблема, що вас там десь образили. Це проблема тої людини, яка це зробила. Але вдруге не дозволяйте цього вже зробити, розумієте, вже закривайтесь. Не потрібно з'ясовувати стосунки, але просто відійдіть у бік і закрийтесь. І я тут бачу, що тут буде така ситуація, що людина до вас якось спробує проявитися. Вона вас втратить, вона відчує якийсь холод від вас і спробує проявитися, і більше серце не відкривайте. Залишіться на відстані витягнутої руки, залишіться трошки в холодних енергіях до цієї людини і живіть своїм життям. Я права? Я права 100%. Я права 100%. Так і зробіть. І вона проявить все. Тобто ви вже, ви розумієте, тут ви вже цій людині вже щось запропонували, або якісь почуття, або свою дружбу, або якусь пропозицію, яка вам дозволить заробити гроші спільно. Ну, щось таке партнерське. Ну, тут, ну, розумієте, тут щось таке ви вже запропонували це щось дуже цінне. Ця людина відвернулася, тому що в ній якесь таке гівно сидить. Не гівно, розумієте? Ну, дивіться, тут якщо чоловік, от якщо жінка, да, там, і ви, скажімо, тут загадали якусь ситуацію, яка пов'язана з чоловіком, який одружений. А ви хотіли просто там, ну, може, ви для нього є такою звабливою, а він одружений.
А ви до нього або з дружніми якимись проявами, або з якимось пропозицією фінансовою, да? То йому краще вас образити, ніж жити в цих енергіях, де він хоче іншу жінку, не свою дружину, а вас. Розумієте, тут така може бути ситуація. Або, скажімо, це якась щось дружнє, можливо, тут, знаєте, тут, можливо, людина вам чомусь заздрить, що ви ось можете ось так, що, тому, яка ви є. Це, до речі, руна Перт може ще означати перевернуту ще заздрість. Тут щось, що-то є таке. Ну, цей вчинок, це була не випадковість. Ця людина зробила усвідомлено, абсолютно усвідомлено, так, як і хотіла зробити. І це було зроблено через те, що вона від вас відгороджується, тому що там є щось таке в душі, і це щось пов'язано з партнерством. Ну, коротше, ви мене почули. Дослухайтеся, будь ласка, поради рун. Ви знаєте, у вас дуже велике серце. Ви вмієте давати людям те, що інші люди, вони не розуміють, як так можна. Що от ви настільки відкрита, але не дозволяйте плювати в свою душу. Якщо вам проявили якусь невдячність від цієї людини, обережно, потихеньку це серце закрийте. Коли до вас ця людина проявиться, вже її не пускайте. Розумієте? Не дозволяйте вже другий раз, не пробачайте цього. Тут не питання навіть пробачити чи не пробачити, це просто не ваша людина. Все, зробіть висновки. Так. Господи, півфутарку виклала <laughs> сюди в перший варіант. Ну добре, давайте, другий варіант, другий варіант. Чому з вами вчинила ось так саме ця людина? Чому? Ви знаєте, я б хочу сказати так, що це ще якось не кінець історії. Історія буде продовжуватися, але в той момент, коли ця людина якось так вчинила, вона це зробила зосереджено і... З чим це пов'язано? Подождіть. Це кармічна ситуація. Це конкретно кармічна ситуація, яка повинна навчити і вас, і цю людину чомусь, але ця ситуація не завершена. Ця людина вчинила усвідомлено з вами, так, це було зосереджено прийняте рішення і усвідомлюючи абсолютно всі наслідки. Але людина, вона так вчинила і спостерігає. Бачите, ситуація не завершена, вона продовжується. І чим вона завершиться?
Ось, ситуація, а знаєте, чим вона завершиться? Тому що цю ситуацію, насправді, її якби змоделювали і для вас, і для цієї людини боги. Вони дали вибір і цій людині, і вам. Ця людина вирішила з вами так вчинити, причому зосереджено, усвідомлено вона так зробила. І спостерігає, можливо, вона вас вивчає, дивиться на вашу реакцію. Але ця ситуація не завершена. Тут, розумієте, тут така може бути історія, що тут просто людина немножко садист чи садистка. Вона навмисно це зробила. І поспостерігати, як ви будете проявляти свої емоції. Або ця людина вас дивиться на вашу витривалість, чи на щось таке, а от якщо я вчиню саме так, як він чи вона буде на це реагувати. Ця ситуація, вона не завершена, вона продовжиться. І вона є кармічною. І знаєте що, вам потрібно заспокоїтися перше. Друге, зробити висновок, не з'ясовувати стосунки і намагатися максимально приховати свої відчуття від цієї людини. І приховати яким чином? Не казати, якщо вам боляче, а ви цій людині говорите, та ні, все нормально, мені нічого не боляче, все добре. Ні, це не приховати. Це стати жертвою цієї ситуації. А приховати, просто показати, що я зараз зайнята чи зайнятий іншими питаннями. Мені не до тебе, мені не до цієї ситуації. Я її прожила. Тобто сказати так, знаєте, таку от банальну фразу, я не ображаюся, я роблю висновки і йду далі по життю. Ось так ви маєте зробити. Але ви якісь, знаєте, ви з цієї ситуації ви винесете якийсь урок. І це урок кармічний. У кожного він буде свій. До якого висновку ви дійдете, я не можу сказати, тому що у кожного з вас, хто вибрав цей варіант, буде свій висновок. Розумієте? Я не кажу, що ця людина погана. Тут не у всіх, тут хтось дійсно загадав погану людину, а хтось тут нормально загадав людину, просто яка чомусь десь вас випробовує. Знаєте що? Заспокойтеся і поспостерігайте за ситуацією. Ви зробите правильні висновки, але ця ситуація, вона ще не завершена. Вона ще не завершена, вона ще тільки розкручується. Це тільки лише початок. Так, добре, третій варіант. Чому так людина ця з вами вчинила? Це була суто імпульсивно. Це не подумавши. Це просто, Боже, найкращий третій варіант, слава Богу. Тому що перші два були такі важкуваті. Людина просто не подумала. Імпульс, гормони, все що завгодно. Знаєте що, не беріть близько до серця. Давайте пораду вам ще.
Не наділяйте цю ситуацію якоюсь надвеликою силою, не робіть із мухи слона. Не треба робити із мухи слона. Все. Це було. А як ця людина до вас відноситься насправді? Ой, дуже добре. Якщо чоловік, то він до вас шикарно відноситься. Це просто був якийсь імпульс. Якщо це питання не особистого, а чогось фінансового, то до вас дуже добре відносяться. Там, ну просто, знаєте, ну як вам сказати, ну не з тої ноги людина встала в той день. Ну щось, ну імпульсивне щось. Ну щось, може, знаєте, ну отак от. Зробив і все, чи зробила і все, сказала, чи сказав, чи вдіяла. Ну, це було імпульсивно. Не робіть з мухи слона. Якщо ви дуже сильно постраждали з цієї ситуації, то просто поясніть людині, що ви постраждали і ви незадоволені, і попросіть пояснень. Ця людина вам ці пояснення дасть. І, скоріш за все, вони будуть такі, що ну, блін, ну так вийшло. Ну от я не знаю як, але так вийшло. І повірте, це буде правда. Тому що насправді людина до вас абсолютно добре і нормально, адекватно відноситься. Не робіть із мухи слона. Знаєте, заспокойтеся, але скажіть цій людині, ну, якщо це, як вам сказати, якщо це до місця, ну, як це правильно висловити зараз, секундочку. Якщо це доречно, то поясніть цій людині, що вам було неприємно. Спокійно, але спочатку заспокойтесь. Якщо це є доречним, на вашу думку. Якщо це недоречно, то просто можете якось, ну, можете показати, що вам це було неприємно. Хоча людина і так розуміє, що вам було неприємно. Просто так сталося. Спробуйте поговорити, тільки заспокойтеся, не робіть з мухи слона. Давайте я закрию це відео, ворожіння закрию. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я вам дякую. Я закриваю це ворожіння, все. Я вам дякую за увагу. І знаєте, що хочу вам сказати? Пам'ятайте, що б в вашому житті не сталося. Як би хто вас і як не образив, запам'ятайте, що ви є найдорожчою людиною у самої себе. Так? І завжди з будь-якої ситуації робіть висновки. І не бійтеся від якихось людей відмовитися у своєму житті. Повірте, завжди на місце прийдуть ті, хто вас буде цінувати. А якщо тимчасово ви побудете в самотності, нічого страшного. Тому що насправді людина ніколи не є самотньою. Це ілюзія. Самотності не існує в цьому світі. Це просто ілюзія. Ми завжди є у нас самих, і з нами завжди є вищі сили, боги, наш рід.
Взагалі життя навколо, воно нас оточує, і ми не можемо бути самотніми, розумієте? Все. Всім дякую за увагу, бережіть себе.